Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Ну що ж, друзі, в нашій сьогоднішній рубриці «Зачекай, що говорить Біблія» маємо на прямому телефонному зв'язку священнослужителя Сергія Вершило. Сергію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю. Добрий день усім слухачам.
Дуже раді вас чути, Сергію. Скажіть, будь ласка, як ви, чи ви в безпеці зараз? Як ваш настрій?
Все чудово, в безпеці. Ну, чудово настільки, наскільки можна під час війни говорити це. Я в безпеці.
Слава Богу, в наших реаліях це, це дуже важливо. Сергій, знаєте, сьогодні, сьогодні ми спілкуємось на таку цікаву, з однієї сторони, начебто просту, а з іншої і надскладну тему, тому що говоримо ми з нашими слухачами про молитву.
Да, да.
Але не просто про молитву, а про заступницьку молитву. І сьогодні хочеться у вас, як у священнослужителя, запитати, а чи молитесь ви заступницькими молитвами? Як, в принципі, зрозуміти, що таке це заступницька молитва, і чи бачили ви відповіді на оці заступницькі молитви?
Е, мені здається, що в наш непростий час всі люди моляться заступницькими молитвами, тому що сьогодні у багатьох людей діти, чоловіки, родичі на війні, і, певно, люди завжди в молитвах. Або коли приходить якась проблема в життя когось з рідних, з близьких, і, певно, люди, ну, шукають Бога, звертаються до Нього. Я особисто, ну, кожен день, тому що кожен день молюся за дітей, за дружину, за родичів своїх, молюся за тих, хто боронить рідну землю свою. У мене в житті взагалі цікавий досвід колись був, коли моя мама пізнавала вчення Біблії, ну, ще не вміла до кінця Богу довіряти. Я пам'ятаю, я приїхав до неї, і ми почали говорити про Господа, вона вже читала Біблію. Я кажу, мам, а вона захворіла, в неї була е, хвороба, і лікарі дуже мало шансів давали, не знали, що робити. Казали там до бабок звертатися, щоб яйцем качали і так далі. І я пам'ятаю, я прийшов і кажу, мам, давай, от я зараз молюся за тебе, і якщо Господь вирішує твою проблему, ти віддаєш своє серце, своє життя йому. І ми так домовились, помолилися, і Господь зцілив мою маму. Ось. Був випадок, коли мої друзі, знайомі хороші, ну, не мали після одруження якийсь час дітей, І ми, я просто помолився за них, і буквально трішечки часу пройшло, і дружина мого друга завагітніла. Ось. Тому молитва – це за, е, молитва за когось, це взагалі частина, частина життя, яку ми постійно використовуємо.
А от якщо ми говоримо, в принципі, про молитву, можете пояснити різницю між заступницькою молитвою і просто особистою молитвою?
Ну, особиста ж молитва – це молитва, коли ти з Богом говориш про власне життя, якісь власні переживання, власні потреби. А заступницька молитва – це коли ти виходиш за рамки свого «я» і всього, що навколо твого «я» знаходиться. Коли ти в свій розум, в своє серце впускаєш інших людей з їхніми проблемами і переживаннями, і за це молишся до Господа. Ось це і є різниця між особистою та заступницькою молитвою.
А ви могли б розказати в контексті Біблії, що саме вона говорить про заступницькі молитви? Можливо, є якісь приклади, яким чином е, треба молитися, власне, заступницькою молитвою? Що про це говориться в Біблії саме?
Угу. Ну, ви знаєте, в Біблії, можливо, і немає якоїсь такої окремої теми, як заступницька, ну, як богословської теми, але в Біблії є дуже багато прикладів, коли хтось молиться за когось. Ну, от, наприклад, сам Ісус Христос, наш Спаситель, він молиться за своїх учнів. Він бачить, що коли він піде з землі, їх очікують, ну, випробування, труднощі очікують, гоніння десь, багато хто з них життя своє віддасть за нього. І він молиться, я молюся, щоб ви були єдиними, як я в Отці, щоб і ви були єдиними між собою. Мені дуже подобається той самий Спаситель Ісус Христос. Він за апостола Петра говорить: Петро, диявол просив сіяти вас, як пшеницю. А потім каже, але я молився за тебе. Ну от, якщо Спаситель, наш приклад у житті, він молиться за інших, то це найсильніша мотивація, чому і віруючі люди, діти Божі, мали би в своєму молитовному житті приділяти частинку часу для того, щоб ходатайствувати за інших людей. Є в Новому Завіті дуже цікавий текст, Мабуть, це послання до Филип'ян, де апостол Павел, він пише, що нехай кожен дбає не тільки про себе, а і за інших. Так ось ходатайські оці заступницькі молитви – це і є частина, ну, нашого переживання, нашої турботи про е, інших людей. Можна було б багато прикладів, але якщо хочете, я коротко можу просто розказати. Ну, от, наприклад, Біблія каже прямо, це добре і угодно Господу, щоб ми молилися за правителів, за царів та за всіх людей. Прямий текст, де це угодно і подобається нашому Господу. Біблія каже, моліться один за одного. Це теж не особиста молитва, а заступницька. Моліться за місто. Наприклад, в Старому Завіті, коли єврейський народ був в Вавилонському полоні, Бог прямо говорив їм і молі... через пророка Єремію, і моліться за місто, у якому ви знаходитесь. І в книзі «Буття» ми знаходимо приклад, коли Авраам молився ходатайственною молитвою за Содом і Гомору. В Біблії дуже багато прикладів ходатайственних молитв, цих заступницьких.
Сергію, а я правильно розумію, от з контексту того, про що ви говорите, що людям потрібно молитися навіть за тих, хто їм там не подобається, або якщо їх про це навіть не просили, а вони все одно можуть за це молитися. Треба це чи не треба?
Ну, мені ніхто не може заборонити молитися, так само, як і іншій людині. Ніхто ж не може заборонити. Просто в дійсності є випадки, коли хтось просить, будь ласка, молись за мене. От до мене часто мої друзі, знайомі звертаються, якесь переживання або що, і вони кажуть: Сергію, будь ласка, молись от за цю проблему, за цю проблему, щоб Бог свою волю проявив в ній. Ну, але є моменти, коли хтось не просить молитися, це не значить, що я не повинен за це молитись. Ну, от не знаю, в моєму особистому житті, от коли я чую кожний раз, їде швидка допомога, і оця сирена її гудить, швидкої допомоги.
Угу.
І якось в мене інтуїтивно, я просто в думках молюся: Господи, ну, мабуть, в когось є проблема, тому що якщо ця швидка їде, в когось є проблема, будь ласка, тримай ту людину, будь при розумі лікарів. Або кожен раз, коли я чую, пожежна машина їде і цей сирена звучить від неї, ну, я десь в подумках, я не знаю, воно якось само по собі народжується, і я починаю Богові говорити: Господи, ну десь щось горить в когось, можливо, хтось в небезпеці, хтось може загинути, згоріти, захисти цих людей і, ну, будь їхнім спасителем. Або Я чув, знаєте, мене вразило в одній книзі, не чув, я вичитав в одній книзі цікаву таку думку про одну людину, яка постійно молилася за сиріт і одиноких людей, самотніх людей.
Угу.
І е, коли його запиталися, цього чоловіка, ну а чому ти постійно молишся за сиріт і одиноких людей, самотніх? Він цікаво сказав, він каже, у сиріт і самотніх людей у них немає нікого. У них немає когось, хто міг би за них помолитися Богу. Вони самотні, вони одні. Тому я молюся за цих людей.
А якщо ми говоримо про відповіді на молитву, от на вашу думку, яким чином можна підтримувати віру в молитві, коли здається, що відповіді не приходять, або приходять не так, от як ти молився чи просив, або якщо тобі взагалі здається, що ти молишся, а нічого в принципі не відбувається, ще й гірше стає?
Ну, десь е, дуже хороше це запитання. Воно, з одної сторони, дуже просте, з другої сторони, дуже складне. Е, просте у тому, що Біблія дає багато обітниць, де Бог прямо говорить, що я чую твої молитви. Біблія, правда, умову говорить, якщо ти молишся по волі Його, тобто так, як угодно святій волі Божій, то Бог завжди чує молитви. А ось з приводу того, як Бог відповідає, знаєте, Бог набагато розумніший і набагато краще орієнтується в часі, в обставинах, у всьому нашому людському житті. Ми бачимо тільки оце життя коротке наше, сімдесят, шістдесят, вісімдесят років, а Бог дивиться на життя з перспективи вічності. І тому, от як, як я зараз я хочу відповідати, от, що робити, якщо мені здається, що Бог не відповідає. Якщо я щирий перед Богом, якщо я люблю Бога і дійсності слухаю Його, можете бути впевнені, Бог завжди відповість. А ось як він відповість? Чи він зробить так, як я в нього попросив? Чи він е, в той самий час, як я попросив, одразу дасть відповідь? Чи він поважає за потрібним не в цей час дати, а трішечки пізніше? Тут, друзі, на те він і Всевишній, що він краще розуміє, як, коли і яким чином відповісти на молитви. Но те, що він чує молитви щирих дітей Божих і завжди відповідає на них, це да і амінь.
<laughs> Амінь. Віримо, що так і є. Сергію, хочеться у вас ще наостанок запитати, можливо, маєте якесь побажання або рекомендацію нашим слухачам от в контексті теми, на яку ми сьогодні спілкуємось?
Хочу щиро побажати вам, дорогі друзі, можливо, не вам, а нам усім. Цінуємо тими людьми, які моляться за нас. Будьмо вдячними тим людям, які в своїх молитвах згадують кожного із нас. І давайте у наш непростий час будемо старатися і самі учитися якнайчі-, якнайчастіше приділяти час в наших молитвах саме молитвам за інших людей, які дуже потребують у цьому.
Дуже дякуємо вам, Сергію, за те, що приєдналися, поділилися особистими думками в контексті цієї теми. Хочемо і вам, в свою чергу, побажати Божих благословень. Моліться, <laughs> ми молимось за Україну, віримо, що все буде добре. Вам всього найкращого, миру вам в серці, миру за вікном.
Так.
Почуємось. До побачення.
Дякую, до побачення, до побачення.